Ми знаємо про шалені втрати російської армії. В нас є зведення Генштабу, яке ми бачимо кожного дня. Не було приводів в ньому сумніватися, але все одно такі шалені цифри, вони і, і лякають, і дивують. двісті вісімдесят один СВОшний покидьок вбитий, поранений, зниклий безвісті. Чи це відображає ситуацію на полі бою? Це фактично пораховано від початку року і до початку осені.
Дивіться, насправді ніхто не знає, яка кількість росіян у цій війні загинула. Де є якісь оцінки Генеральний штаб, я більше на них спираюся, але завжди питання, яка формула, по якій рахують, яким чином рахують ті чи інші втрати. Я думаю, що по факту жертв цієї війни і з боку, в першу чергу, цивільного населення, і з боку покидьків, з боку кацапів, набагато більше, ніж ми можемо зараз оцінити. Чому? Тому що ми ж не рахуємо тих, кого поперестріляли, наприклад, російські командири. От. Ми не рахуємо тих дезертирів, яких вони постріляли. У них, ну, достатньо воно, ну, от говорять про проблеми С З Ч у Збройних силах та в силах оборони. Воно є, але не таке катастрофічне, як деякі цифри озвучать, бо, ну, я володію інформацією, бо в мене є батальйон, який має право приймати назад людей, які здійснили С З Ч. Тому я, в принципі, володію цифрами. От росіян же ж ми ці цифри ніхто не, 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 не бачить. Потім ми, ну, кацапи як ставилися як до худоби, до свого особового складу, вони статистику ведуть дуже погано. Тобто те, що в них там люди зникають, зниклі безвісті, щоб підрахувати, я навіть зараз не уявляю, яким чином це все можливо підрахувати. От ми знаємо про велику кількість тіл на деяких участках фронту, там, де моя, наприклад, бригада була, зокрема в Часовому Яру, де по декілька років не прибирали росіяни з тіла. Тобто вони просто там залишалися, підрозділи мінялися, тільки могло збільшитися ця кількість, вона, знаєте, присипалася землею, і скільки там поховано цих покидьків, ніхто не знає. Тобто теж багато хто не потрапив в донесення офіційні. От, з різних причин. Там, і, тобто оцінку, реальну оцінку загиблих е, росіян ми зможемо здійснити тільки після війни, коли зробимо, очистимо ці території, проведемо розмінування і зможемо ці рештки підняти. Тому що для мене взагалі війна буде. Це, до речі, стосується і по наших загиблих. Ну, дуже багато з тих, хто зникли безвісті, Навіть якщо ми знаємо, що вони, наприклад, загинули в бою як герої, але тіло не змогли евакуювати з тих чи інших причин, вони досі рахуються зниклими безвісті, це взагалі окрема проблема.
Так.
Для мене взагалі ця війна закінчиться тільки якщо після того, як ми останнього українського, в першу чергу, солдата, або тих, хто воював за Україну, тому що є і громадяни інших країн, які прийшли на допомогу Україні, коли ми їх повернемо додому на батьківщину. От. І ми ж це ще з вами ж не знаємо статистики, яка кількість кацапів е, е, здохла після поранення в лікарнях. Це ж взагалі ніхто не веде статистику. То ми привезли е, поранених. Якщо ви думаєте, що там прям прекрасна, хороша медицина, я вам скажу, що є свідчення тих самих зет-воєнкомів, є відео, де ці люди там з опаришами, там з якимись страшними, вибачте, мені не хочу подробиці говорити в ефірі, але в жахливому стані вони знаходяться там з сепсисами, з усім. У нас, я точно знаю, що принаймні там, ну, я своїх хлопців там намагаюся і, і за кордон вивезти, нас приймають країни-партнери, особливо якщо важка онкологія, наприклад, у когось, не дай Боже, ще щось. У мене тільки через от за, за цей рік троє, двоє лікувалися в Німеччині, от, і там ще в якійсь країні, не пам'ятаю, що там, чи в Чехії, здається, допомагали, тобто лікувалися. І плюс нам допомагають партнери по забезпеченню наших лікарень. І в мене є окремий проєкт по протезуванню тих протезів, які не може держава, наприклад, забезпечити з американськими е, е, Асоціацією українців в Сіетлі. Вони, вони спонсорують наших військових протезуванню і зубами допомагають протезуванню наших. У кацапів немає всього цього, у них немає. І ті відео, які ми... Тому ми з вами не можемо реальну статистику зараз навіть оцінити. І ми, ми досі не можемо по, по Другій світовій війні дізнатися, скільки об'єктивно кацапів померло, тому що скриваються ці постійно цифри. Там різниці від двадцяти до сорока мільйонів і більше. Ніхто не знає. Досі тіла ще не позабрали радянських полеглих солдатів. І досі от по Україні хоча б є пошукові групи, які шукають, скільки їх там валяється по всій території. Ну, от те, що європейці допомогли зібрати тіла, ексгумацію провести, це окей. А скільки там цих е, гуртових е, колективних могил, цих братських могил, ну ж досі вони на території Росії так і не знайдені. Так уявіть собі, це, це Друга світова війна, це скільки років пройшло. А по цій війні я вам скажу, що буде така сама ситуація. Закінчиться вона рано чи пізно, закінчиться. Так чи інакше, це закінчиться перемогою України. От, і ми будемо з вами тоді, от будуть пошукові команди, які будуть шукати, розміновувати, знаходити тіла, проводити Ну, у нас, слава Богу, зараз є база даних Д Н К всіх наших військових, там вона майже там на сто відсотків вже створена, там, ну, по багатьох бригадах, там, ну, різна статистика, але вона ведеться, ця робота постійно створюється. І у нас, в принципі, зараз ця система налагоджена. І що ви думаєте, хтось у, е, з якоїсь Удмуртії чи з Камчатки у якогось е, алкаша бере Д Н К в Росії, ви дуже помиляєтесь. Взагалі дуже помиляєтесь. Ні, не беруть. Те, що я читаю з їхніх пабліків, ну, вони як були, ну, такою армією рабів, умовно кажучи. Ну, ставлення у них, у нас теж бувають перегиби, але це я точно знаю, що в мене у всіх бійців є отакі жетони ідентифікаційні, у всіх, розумієте, у кожного є особистий жетон. І це не ініціатива окремого підрозділу, це так поставлено в Збройних силах України. Я знаю, що в мене всі майже здали, там, умовно кажучи, дані Д Н К на всяк випадок, не дай Боже. От, ми знаємо точно всіх своїх поранених, хто де лежить, які у них там проблеми тощо. Типу, ну, намагаємося контролювати. Бувають, звісно, проблеми теж, але принаймні ми намагаємося. У кацапів такого немає. От, з того, що я читаю, з того, що вони жаліються. Тому будемо з вами, Олена, рахувати, знаєте, як курчат по осені рахують, ну от кацапів рахують по завершенню війни, загиблих кацапів.
Так, пане Мирославе, в мене немає жодних сумнівів, що цифра російських втрат, вона набагато більша. Зрештою, ми бачимо і знаємо, як вони воюють. Вони все абсолютно заслужили. Нам лише хочеться, щоб за їхніми цифрами втрат не було в нас та наших е, загиблих і наших поранених.
Це війна.
Дякую дуже, пане Мирославе, за те, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок. Дякую за роз'яснення. Непрості цифри, дуже цікаві від початку цього року, але тим не менше є що проаналізувати. Друзі, з нами на прямому зв'язку був майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирко» Мирослав Гай. І окрім жетонів, і окрім медицини, про яку розповідав пан Мирослав, насправді є куди ще розвиватися і над чим працювати Збройним силам України. Ще не ідеальні, ще права, інтереси військових не захищені так, як мали би бути, але все одно є чим пишатися.